Аби допомогти рятувати життя пацієнтів в операційній та реанімації, міжнародна група «Креді Агріколь» придбали на запит лікарні міста високотехнологічне медичне обладнання японського виробництва електронейроміограф. Коштує він понад 2 мільйони гривень. Добру ініціативу реалізували за підтримки благодійного фонду «Твоя опора».
Він допоможе нам діагностувати цілий ряд хронічних захворювань, а також він буде використовуватися під час проведення нейрохірургічних оперативних втручань. Крім того, що було дуже важливо, що цей апарат має можливість бути пересувним в операційний блок, в відділенні реанімації і діагностувати захворювання у дітей під час знаходження або в інтенсивній терапії, або під час оперативних втручань.
Лікарня приймає пацієнтів не тільки з Дніпропетровщини, а й з регіонів, що під окупацією та де ведуться активні бойові дії. Перш за все, це поранені діти. Новий апарат допоможе якісно проводити операції та не допустити інвалідизації пацієнтів у майбутньому.
У нас більше 30% дітей, які отримують медичну допомогу в нашому центрі, це діти саме з тих регіонів, де зараз небезпечно.
Ця добра ініціатива реалізована в рамках одного із найбільш масштабних благодійних проєктів групи «Креді Агріколь», а саме закупка медичного обладнання на суму понад 16 мільйонів гривень для лікарень Хмельницька, Вінниці, Чернігова та Дніпра.
Actually, with this hospital, it's a specific story that we have, that we started.
Історія з цією лікарнею розпочалася 2-3 місяці тому. Нам подобається, як тут допомагають пацієнтам, що тут роблять.
We like what these people are doing here at this hospital in Dnipro.
Ми підтримуємо цей заклад. В рамках нашої доброї ініціативи ми вже подарували реанімобіль, а тепер це нове медичне обладнання.
That's why we support. We are the first project together with this ambulance, and now it's you see, so it's a large scope of initiative that we develop a lot during the war, yes, and that we will continue to develop.
Ми працюємо в Україні вже 30 років. Ми робимо свій внесок в її розвиток. У нас багато добрих ініціатив, які ми ще більше активізували від початку війни і які ми надалі будемо розвивати.
Від початку війни в Україні «Креді Агріколь» має активну соціальну позицію. Реалізував понад 30 добрих ініціатив та спрямував 72 мільйони гривень на благодійність. В основному це допомога лікарням та постраждалим від війни. Банк робить це систематично в рамках власної програми корпоративної соціальної відповідальності «WeCare».